Так, ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Руха Кабіна, ви на каналі Руха Кабіна, і ми продовжуємо нашу цю подорож. Ми виїхали з автосервіса, ви попереднє відео дивилися, і, чесно кажучи, зараз я можу сказати 100%, що фура без спальника – це просто дно. Ви бачите, як я виглядаю, я тотально хочу спати. А мені треба їхати, мені треба брати рейс і їхати додому, бо контора подзвонила і сказала, що тебе чекає в Юті рейс великий, ти нам потрібен, і давай, будь ласка, приїжджай і виконуй свою контрактну роботу. І зараз я, ну, просто в мене немає і години часу, щоб лягти поспати. Ну, типу, година часу в мене є якраз таки, щоб поспати, але в мене немає спальника. А їхати в готель в мене немає можливості, тому що я тоді, ну, ніяк нікуди не впишусь і тільки витрачу час. Тому в мене зараз задача номер один знайти рейс, на якому ми зможемо відправитися в потрібний нам штат. Ух, коротше, жесть. От те, що я вам казав, друзі, начебто і поїхав на короткий рейс, але, як ви бачите, там робота, там робота, там в сервіс здав, і от 11 ночі я тільки виїхав із сервісу, тільки хлопці доробили все те, що ми з вами накидали в кошик в попередньому випуску, де заїжджали на фуру, я показував, як то все відбувається в сервісах в Штатах. І ось вони тільки все це закінчили, і я вам чесно скажу, що для Штатів взагалі дуже рідко ти знайдеш когось із американців, хто буде працювати в такий час. Давайте подивимося, що тут є, куди вони можуть нас послати. Так, Флагстаф нам підходить. Власне, один контейнер. Блін, ну це ідеально. Давайте візьмемо. Я надіюсь, що я доїду. Я собі в термосі кави зробив. Не знаю, може десь буду вставати, якийсь там нон-стопчик візьму. Бо це просто не діло. Так, давайте. Мені туди задом треба під'їхати буде. Так, це у нас якесь взагалі будівництво, чи вони тут, типу, цементики роблять, всяку таку діч, навірно. Так.
Так. Так, nice. Ну, бачите, я вам казав, що пройде час і я всьому навчусь. Так і сталося. Пройшов час, дивіться. Я вже більш-менш. Єдине, що мені, мабуть, треба купувати якісь чи окуляри, чи щось таке. Щось, що буде коригувати мої очі, бо я не дуже сильно розуміюся на кольорах. Я вже вам про це говорив неодноразово, але якщо хтось там не бачив і дивується, чому я так себе поводжу на світлофорах і т.д. і т.п. А проблеми у мене з цим моментом дуже великі, тому якось так. Ну що, тут ми стоїмо, наче. О, так, задача доїхати, довести цей груз. Я так і не зрозумів, чи є у мене час на те, щоб я поспав трохи, чи мені потрібно буде і той рейс одразу вести. Ну, коротше, щось не зрозумів я. Мені бос до кінця не дуже все пояснив. Тому це ми будемо виясняти вже по факту, як приїдемо і вигрузимо цей рейс та доїдемо до місця призначення. Я ще навіть не знаю, що там за груз, але він сказав, що груз тяжкий і, типу, він хотів би, щоб його віз я. Тим паче, що у нас так вийшло з Аляскою. І, типу, каже, якщо твоя фура готова, то ти можеш, типу, братись за цей рейс, і я з радістю його тобі віддам. А я що, ну, блін, я розумію, що я не можу два рази поспіль підставити боса, тому що, ну, а нахер йому такий працівник. Ну і плюс я... А що, ти стоїш, ні? Плюс я розумію, що мені кредит виплачувати мені також потрібно, бо канал поки що багато не приносить, і я поки що не можу собі дозволити, знаєте, там постійно чилити, т.д. т.п. А мені... Бо я ж типу можу тут повернути, правильно? Мені ж не прямо їхати. По ідеї, ні, не можу. Мінус 700, туди його нахер. Ну нічого. Я думаю, за сьогоднішній рейс мінус 700, боже, які в мене мішки. Типу, я це дивлюсь на екранчик в камері. Це жесть просто. Ну, друзі, вибачайте. Вважайте, що я цей демон дорог. О, випуск про демона дорог.
Так. Якраз вони, бачите, які очі. Демон дорог з інтеграцією Volvo. Хлопці закинули пару копійок. А для інтеграції прислали кепку. Тому в цьому випуску робимо інтеграцію Volvo. Так, ліхтарі, бля, ліхтарі точно. Так, ну от, будь ласка, вже мінус 1000. Штрафів набралися. Так що я вам кажу, цей рейс буде мінусовим точно. Ті 9 тисяч, що мені заплатять за нього, вони всі підуть на пальне і чисто. Ай, бля. Ух. На пальне і чисто на те, щоб погасити ці всі штрафи. Але нічого, нічого. Зате ми доїдемо до потрібного нам місця і зможемо зробити все, що нам потрібно. Не підставимо боса. Так, тут обмеження 75, ну нічого, нормально. 75 ми потягнемо. Так. Я не знаю, треба було в каву енергетику налити. Тоді б вообще мене розносило. Я думаю, я був би достатньо бадьорим і все було б чітко. Ух. Так. Валимо педалі в пол і їдемо. Трафіка сьогодні немає. Головне не заснути і на крайняк. На крайняк краще вже стати на підстоп. Але я бачу, що мене навіть зараз по дорозі носить по цих полосах, і я не розумію, чи я сплю, чи я не сплю, ну, наче, типу, все адекватно. Так, тут щось тянеться тягучка. Оце такий пікап прикольний. Ой, ой. Трохи з'їхав. Так. Треба себе трішки стабілізувати. Треба себе трішки привести в тонус, бо це не діло. Треба концентрація на дорогі, щоб не було біди. І треба вам якусь історію розказати, мабуть. Треба вам розказати історію про інтеграцію з Volvo. Ну, отака буде історія. Коротше, пишуть мені хлопці. А ми випускаємо Volvo машини з унікальним логотипом. І хочемо, щоб ти якось на цьому заакцентувався. Типу, це така максимально кастомна колекція автівок. Їх буде всього 2000 на весь світ. Ну, типу, щоб ви розуміли кастомність.
Каже, ми, ну, по-перше, вони спросили, що тобі прислати, ну, щоб ти це якось продемонстрував. Ну, типу, я їм кажу, пришліть мені машину, я то все зніму і чітко висвітлю. Вони, ну, машину, звісно ж таки, ми не можемо прислати, бо дуже кастомні і дуже мало. Але можемо щось з атрибутики і гроші відлистати. Ну, я кажу, ну гроші то, звісно, гроші то понятно, ви відлистаєте. А в будь-якому випадку я ж за просто так не буду. І кажу, пришліть мені кепку. Головні убори — це тема, я в цілому по них, і це то, що буде 100% видно. Ну, прислали вони мені головний убір, а я дивлюсь, що його там толком і не видно, друзі. Прикиньте. Коротше, така тема. Кастомні авто з таким лейблом, поняли? 2000 таких автівок буде всього. Я не знаю, що там по прайсу, я вам чесно скажу. Але, ну, враховуючи на те, що таких буде тільки 2000 авто, і це максимальний кастом, ну, я думаю, це буде вартувати бабла. І, ну, знову ж таки, я їх не бачив, я не знаю, що там за корпус, в залежності від того, в якому вони корпусі. Я думаю, бабла вони будуть стоїть, тим паче нова з салона, 24 рік. Це доволі непогано. До речі, я там викладаю це відео, і я думаю, у нас буде вже 200 підписників. І якщо ви не підписані в Телеграмі, підписуйтесь туди, бо там не дуже часто, по можливості, але є унікальний контент. І що найцікавіше, там я анонсував то, що буде мерчуха Руха Кабіна. Відправлю в будь-який штат по Америці, відправлю в будь-яку країну світу, немає в цьому жодної проблеми. Заходьте в Телеграм, вибирайте мерч. Я думаю, щось рофільне, прикольне, а можна підібрати таке чисто по фану. Буду вам вдячний. Так, рейнджери. Рейнджери, бляха, мені сюди. Рейнджери, рейнджери, рейнджерами. Так, оце маневр був. Оце на скілові. І скажіть, що це не маневр. Друзі, ніхера собі, ви бачили? Так, я бачив, що знизу там. А тут у нас що? Ну, хлопці, ну мені сюди, ви розумієте?
Угу, а тут у нас опять ДТП. І опять ці эти. Помните, в нас в якомусь рейсі була схожа ДТП. А, братан тоже попав. Так, а що мені дальше? Куда? Ага, прямо. Також попав. От ці труби — це дуже проблемний груз. Дуже проблемний. Старух по зустрічній смузі, я знаю, тут нікого немає, ти що, не бачиш? Я скільки не розмовляв, і прикол в тому, що мало американців хочуть їх брати. Дуже мало. І зачасту оці грузи за цими будівельними трубами, їх зачасту беруть саме мігранти, які приїжджають. Мекси, українці і т.д. і т.п. Розумієте? Всі, хто працює з іммігрантів на далекобії, зачасту возять оці труби, бо платять то там непогано, навіть не дивлячись на те, що ти іммігрант, платять там охеренно, друзі. Тому, власне, беруть ці рейси і, ну, типу, безвиходно. Але по статистиці, кожен десятий рейс перевезення отаких труб, кожен десятий, ви тільки вдумайтесь, якщо ви по зустрічці зустрінете 10 таких фур підряд, гарантовано одна з них потрапить в отаку халепу. По статистиці одна з них потрапить в таку халепу, хочеш ти того чи ні. Ну, типу, це максимально ризикований і неприємний груз. Бо добре, коли ти їдеш ось так, коли дорога вільна, і в тебе просто лопнули оці всі стропила, там, цепи, все, чим вони фіксують, і воно просто впало на землю, розумієте, на асфальт. І не було ніякої автівки, і не було ніякого автобусу, розумієте? Або ти не їхав в місті. Тому що якби це трапилося в містові, або якби ззаді тебе, або збоку тебе їхала автівка, або, не дай Бог, шкільний автобус чи щось в тому дусі. І це все б було просто в снятку, просто. Тому що вони тонни важать, вони важезні, вони кремезні, вони небезпечні. І це все полетіло на авто, і ти б ще й за це відповідав, розумієте? Тому що твоє авто, твій груз, твоя відповідальність, перш за все. Це без винятку, розумієте?
Тому я такі грузи не беру. Тому що, вибачте мене, але мені вистачає своїх проблем. І відповідати за це, за такий небезпечний груз, і нехай там заплатять х2 від того, що везу я. Але вибачте, я ось взяв щебенку за 9 тисяч, я її зараз відвезу, мовчки відгружу і буду спокійним, як ніколи, і не буде в мене ніяких проблем, розумієте? Чим я буду брати оті труби, так, в мене чисто, я йду на обгон. Щось вони тягнуться. Чим я буду брати оті труби, повезу за 18 тисяч на ту ж саму відстань і, блін, десь когось пришиблю і сяду в тюрму на 30 років. Та нахер воно мені надо? Ні, вип'ємо каву за цей тост. Ох, щось вона мені в ответку плюнула. Так, 130 миль у нас залишилося. 130 миль. Це взагалі-то фігня. Я трішки цими розмовами про небезпечні рейси розчехлився, тому все окей. Головне не заснути. Якщо що, ми знаємо, як себе взбодрить. І доїхати. По плану здати цей рейс, я не пам'ятаю, скільки мені з цього города до мого. Треба буде подивитися. Якщо там не багато, я не буду брати додатковий груз. І просто за свій рахунок уже доїду, та і все. Тому що знайти груз на коротку відстань зараз, коли ти нічого не бронюєш наперед, не шукаєш, а просто, знаєте, рандомно заїжджаєш на якусь контору, дуже, дуже важко і, мабуть, я б більше б сказав, неможливо, тому що між собою, якщо от брати компанії, вони між городами, де маленька відстань, ну, типу, в основному не торгують, бо немає резону. Якщо тебе там відстань між містами 10-15 миль, то жителі одного і іншого спокійно їздять між цими містами в якісь там необхідні магазини або за якимось необхідним продуктом, товаром і т.д. і т.п. Типу, немає ніякої необхідності в цьому. Тому знайти такий груз дуже складно. Це в основному, якщо якась сітівуха, розумієте? І ця сітівуха є і в одному, і в іншому місті, і просто треба розкинути товар. От тоді да. Але якщо це сітівуха по таких містах, то вони в основному, ну, достатньо маленькі. І на цілу фуру немає ніякого резону. Це якби Газельку Матіз, той, що я придбав і скидував в Телеграмі. До речі, якщо не бачили, подивіться, це дійсно моє придбання, друзі. Це дійсно моє придбання. Це кастомізована робота, звісно ж таки. Це робота одного з наших українських мігрантів в Америку, звісно ж таки. А це робота Сереги Насоса. Я вам казав, що він крутий чувак, що він шарить в тому, що він робить. І захотів він зробити ось таку кастомізовану газельку матізну штуку. Власне, я її, мабуть, трішечки вставлю в це відео. Піднявся на крипті і купив собі буса. Вставлю в це відео. Ви його переглянете, або вже переглянули, можливо. Не можу цього гарантувати, бо я не знаю, що руха кабіна з майбутнього зробить з тим, що прохає руха кабіна з минулого. Але сам факт, друзі, таку кастомізовану автівку можете заказати і ви. Серйозно. З документами все буде погано. <laughs> Бо це кастомізована річ, це хендмейд, це таке, знаєте, чисто для колекціювання, і переробити вже то все по документах, ну, практично неможливо, тому що кастомка в цьому дуже вже велика. Але таку штуку можна взяти на Burning Man. Розумієте? На Burning Man можна взяти таке авто, трішки його пофарбувати, задекорувати і кастомізувати ще візуально до того, що воно має. І це буде розйоб. Вас запам'ятають, і це буде того варто. А Burning Man в Америці для молодих, сучасних, я б навіть сказав, кастомних таких людей, в тому числі і мене, це одне із найкрутіших событий, вибачаюсь за слово, яке відбувається кожен рік. І я його особисто чекаю, це дуже круто, і я цю автівку купив саме, бляха, для цього. Я більше ніж впевнений, що буде офігенно. В мене відбулося тільки що зіткнення, якщо ви не побачили, але пофіг, бо це буде офігенно.
Я вам гарантую. А відос з Burning Man буде просто неймовірним. Я впевнений, що відос з Burning Man набере 200 мільйонів у мене на каналі. І про мене знає весь світ. Тому що це популярна тема. Це дійсно так. Так, друзі, 15 миль. Щось дофіга я вам контенту в цьому відео дав. Жесть. І про Burning Man, і про труби, і про то, і про сьо. В общем, жесть. Це я молодець в цьому випуску. І ти молодець. Ти теж нафіг молодець. І Вольво молодець, і Вольво молодець, розумієте? Всі молодці. В цьому випуску всі молодці. Рейс вдався. Так, доїжджаємо, 3 милі залишилося, я вже в цілому мотор глушу. Та за що ні? Боже. Я ж тільки починив фуру. Ну я тільки її починив, ну якого біса? Мені залишилася одна миля. Я тільки виїхав із сервіса, я тільки поставив нові деталі. Ви що, на приколі? О, у мене горить жопа. Та куди ти їдеш, баран, блядь? Тебе щас поїду, ти дебіл? І що ти став?